Як зараз, типу, оцей от момент, ну, типу, пам'ятаю, мабуть, найбільше. Двоповерхова кровать, і тип просто так от, поняв, як був скручений, спав, типу, я думаю, блядь, ти чо спиш, чувак, да.
Так і залишився.
Я ж таки пригаю туди, дивлюся, у нього просто отак от, коротше, дирка в голові, типу. Ну, типу, тип просто спав і так і залишився. Я ото по кроватям, поняв, біжу, кричу, прибігаю, смотрю, пацанов, типу, нема. Е, може, пам'ятаєш, такий був?
Да.
Да, я, коротше, дивлюсь, що він просто, ну, типу, теж у нього там в голові дирка, і він так між кроватями просто, поняв, типу, лежить, ну, я, типу, такий.
Навпіл кого-то, чи обох чи навпіл порубали, чи одного з них, типу, вже не пам'ятаю. Намагався вийти з бараку, ще раз спав, втратив свідомість, став, пройшовся по якусь там груду бетону, металу, колись там кроваті стояли, ліжка, на, наскільки я розумію, пам'ятаю, що я пройшовся по тому місту, де хлопці спали, це сто двадцята батарея мінометна, второго бата.
Угу.
Там же ж, типу, епіцентр основний був. Там майже, ну, як майже, там всі двісті. Пам'ятаю це полум'я з вікон, як він починає займатися, ті спишки, як хлопці почали кричати, які, ну, там зажаті залишилися або втратили свідомість і не встигли вибігти, а воно почало заживо горіти. Запах смаженої людини.